Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 9 лютого за Юліанським календарем та 22 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого мученика Никифора, а також священномучеників Маркела єпископа Сікелійського, Філагрія сповідника Кіпрського та Панкратія єпископа Тавроменійського, преподобного Петра Дамаскіна, преподобного Панкратія Печерського в Дальніх печерах, преподобних Никифора та Геннадія Важеозерських, знайдення мощей святителя Інокентія єпископа Іркутського, священномученика Василія та Іоанна Пресвітерів, знайдення мощей святителя Тихона, патріарха Московського і всієї Русі. Ознайомимось з життям мученика Никифора. Жив він в місті Антіохії Сирійської. Також в цьому місті жив пресвітер Саприкій. І вони були настільки дружні, що їх вважали як за рідних братів. Але за намовленням ворожим вони посварились, і колишня любов перемінилась на ненависть та ворожнечу. Згодом Никифор покаявся та просив пробачення у Саприкія, але той і не хотів його й бачити. Згодом почалось гоніння, і був взятий пресвітер Саприкій. Його віддали на муки, які він мужньо переніс. І вже йдучи на смерть, на страту, Никифор і в цей час його просив пробачення. Але серце Саприкія було окам'яніле, і він його і перед смертю не хотів пробачити. Тоді благодать Божа відступила від нього, і він забоявся смерті. Тоді він погодився принести жертву язичським ідолам. А Никифор об'явив, що він християнин і готовий постраждати за Господа. Святого Никифора взяли і замість Саприкія було страчено. Молитвами святого мученика Никифора допоможи нам, Боже. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. «І говорив їм у вченні своїм: стережіться книжників, які люблять ходити в довгому одязі і приймати вітання на народних зібраннях, сидіти спереду в синагогах і возлежати на першому місці на банкетах. Ці, котрі поїдають доми вдів і лицемірно довго моляться, приймуть найтяжче осудження.
І сів Ісус проти скарбниці і спостерігав, як народ кладе гроші в скарбницю. Чимало заможних клали багато. Прийшла одна бідна вдова і поклала 2 лепти, тобто кодрант. Покликавши учнів своїх, Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх, хто клав у скарбницю, бо всі клали з достатку свого, а вона від недостатків своїх поклала все, що мала, весь прожиток свій». Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.